Друзі, вітаю! НАТО починає готуватися до потенційної війни з Європою. Таку заяву зробив начальник спільного командування підтримки та забезпечення НАТО генерал-лейтенант Олександр Солфранк. В інтерв'ю агентству Reuters він заявив про те, що потрібно в Європі для НАТО запроваджувати військовий шенген для того, щоб прискорити пересування людей, зброї та інших матеріалів. Зрозуміло, що якщо така річ запрацює для підготовки війни з Росією, вона буде і працювати для допомоги постачання зброї в Україну. Одним словом, є в чому розібратися, тому що була і реакція російського представника Піскова. Одним словом, з вас підписка на канал, а з мене швидка та ґрунтовна аналітика. Поїхали. Високопосадовець НАТО попередив, що Європа повинна бути готова до того, що війна Росії проти України може поширитися на інші країни Європи, і підтримав спрощення процедур військового пересування, подібного до політичного Шенгену, де по всіх країнах Європейського Союзу відбувається вільний рух людей. І він говорить, що таку історію треба зробити для військових, для їхньої зброї, для того, щоб якщо Росія нападе, можна було швидко і адекватно реагувати на загрози. Для прикладу, це можуть бути країни Балтії, Польщі чи Фінляндія. І для того, щоб максимально швидко туди направляти зброю та ресурс, потрібно мати відповідне законодавство. Це я додам від себе. Але, за словами Солфранка, це означає, що Альянс має швидко переміщувати війська зі своїх баз у правильне місце на східному фланзі, оскільки сили НАТО в Європі зосереджені на великій території і багато підрозділів розміщені далеко від східних кордонів Альянсу, в разі конфлікту виникне потреба швидкої передислокації. На його думку, надлишок правил і бюрократичних процедур перешкоджує переміщенню військ між європейськими країнами та членами НАТО. З ним погоджується адмірал Роберт Бауер, голова військового комітету НАТО, якого цитує Reuters. У нас є надлишок правил, але єдине, чого у нас немає, це часу. Додає Бауер, війна Росії проти України виявилась війною на виснаження, а війна на виснаження – це битва за логістику. Солфранк вважає, що НАТО не повинно дозволити Кремлю думати, що Росія має якийсь шанс виграти у війні неготовність Альянсу. Ми маємо бути попереду, ми маємо підготувати театр задовго до того, як буде введено в дію статтю номер п'ять. Це важливий меседж НАТО для Росії і в підтримку України, в підтримку Балтії, Польщі, Фінляндії і решти країн східного флангу НАТО, де Путін думає, що зможе адекватно вести бойові дії. Ну і зрозуміло, що прецедент, про який я вам говорив, про який думають в Штатах, про нього думають в Європі та НАТО. Росія повинна програти, пам'ятаючи про це ще дуже-дуже довго. Ну і нам важливо, що коли проти нас воює Росія, Росія повинна знати, що за нашою спиною стоїть НАТО, стоять західні партнери і союзники, які нас підтримують і не дадуть програти. Раз. Друге, готові будуть, щоб ми виграли. Два. Третє, готові самі будуть прийняти бій на своїй території. І це знак, що вони готуються, щоб Росія не думала, що це легка прогулянка. Паралельно до цього вийшов з заявою речник Кремля Уси Піскова по імені Дмитрій, якого цитує теж Reuters. Він заявив, що прагнення НАТО запровадити військовий аналог Шенгенської зони в Європі з метою протистояння Росії посилило напруженість і викликало занепокоєння. <laughs> Вічно занепокоєна Росія. За його словами, Москва реагуватиме, якщо військовий Шенген стане реальністю і буде введений в дію. Подивимося, як Москва буде реагувати проти НАТО, чи вистачить в неї сили, чи поки що, так як завжди, буде пропускати мігрантів і тиснути якимись медійно-політичними акціями. Чи наважиться Москва атакувати е, НАТО? Ось така історія, друзі. Підпишіться на канал і напишіть, власне, відповідь на питання, чи наважиться Росія атакувати НАТО і чи правильно робить НАТО, що уже готується дати бій Росії і мобілізовує під це весь континент. Бережіть себе, гарного дня, до зустрічі!